Зазирнуло сонечко у наше віконечко. Про гостя незвичайного загадку принесло. Відгадайте загадку і зрозумійте, який же ж гість до нас завітав. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Є роги та не бик, шість ніг та не копит. Хто це, малята? Так, жук, погляньте, який жук. Що ви можете сказати про нього? Якого він розміру? Якого він кольору? Які особливості будови тіла? Скільки він має лап? Так, в нього навіть є роги. А де мешкає жук? А скажіть, будь ласка, що ж їсть жук? Жук їсть листочки, живиться соком рослин, нектаром квітів. Жук не може знайти своїх друзів. Допоможемо йому. Який перший звук у слові жук? Вірно. А ну ж бо пригадаємо слова, які починаються на звук Ж. Жаба, жираф, журавель, жолудь, жилет. Молодці, малята. У жука багато друзів, і він їх не може полічити. І не може визначити, хто з них один, а кого багато. Обведіть червоним олівчиком той, хто один, а зеленим кого багато. А зараз скажіть, про яку комаху можна сказати один? Один коник стрибунець. Одна.
Одна бджола. Одне. Одне сонечко. А жуків багато. Розфарбуйте їх кольорами. Ось якого віршика я знаю про жука. Ой летів жук, жук, і у воду фук, фук. Прилетіла жукова мати жука рятувати. Ой, подай жучку та правую ручку. Я жук, жу-жу-жу, я над квітами кружу. Чи сподобався вам жук і його друзі, малята? Чи можна побачити жука взимку? Чому? А зараз весною можна побачити жука? Чому? Малята, жучок вам дякує за допомогу і говорить вам до зустрічі.